У 1595 році два православних єпископи Іпатій Потій та Кирило Терлецький здійснили подорож до Риму. Їх зустрів папа Римський, і там відбулось урочисте з'єднання цих єпископів з католицькою церквою. І хоча всі постулати цієї церкви були узгоджені, проте все рівно рішення було остаточне за церковним собором. Цей церковний собор було призначено на жовтень 1596 року і відбувся він у місті Брест. Як ви розумієте, на цей Брестський собор з'їхалися не лише прихильники цієї церкви, а й супротивники. Проте вони не змогли домовитись навіть про спільну зустріч. Прихильники унії разом з Василем Константином Острозьким прийняли рішення про незгоду з цією унією і засудили владик, котрі перейдуть у греко-католицтво, як зрадників. А прихильники цієї унії зібралися у церкві Святого Миколи і вирішили таки прийняти цю унію і оголосили про утворення греко-католицької або уніатської церкви. Саме це рішення і було затверджено польським королем Сигізмундом III. Нова церква підпорядковувалася папі Римському. Було визнано деякі засади католицького віровчення, догмати, зокрема догмат про походження Святого Духа від Отця та Сина. Православні визнають, що Дух Святий походить лише від Отця. Церковні обряди, календар, свята, таїнства, особливості храмового будівництва, іконопису, церковного співу залишалися православними, а мовою богослужінь – церковнослов'янська. Греко-католицьке духовенство, як і католицьке, звільнялося від сплати податків. Уніатська шляхта на рівні з католицькою могла претендувати на державні посади. Греко-католикам обіцяно місце в Сенаті. Наслідки утворення греко-католицької церкви в історичній перспективі були досить цікаві. По-перше, греко-католицька церква – це найуспішніший варіант подолання церковного розколу 1054 року. По-друге, греко-католики змогли просувати принципи православ'я та національну культуру у католицькій державі аж до розпаду Речі Посполитої наприкінці XVIII століття. Зразу хочу сказати, що Українська православна церква в цій державі не змогла зберегти свої позиції, і навіть найзатятіше Львівське братство у 1709 році перейде в унію. По-третє, греко-католицька церква, не дивлячись на всі переслідування, стала національною церквою і просувала українські інтереси по всьому світу і в усі часи, починаючи від 19-го і закінчуючи 21 століттям. У ближній перспективі все було не так однозначно. Спочатку греко-католицька церква потрапила у скрутне становище. З одного боку, уніатські священники, всупереч запевненням польської влади, не отримали тих прав, що їх мало католицьке духовництво. Тож досягти рівності церков, як сподівалися прихильники унії, вони не змогли. З іншого боку, до уніатської церкви більшість українського православного населення поставилося як до чужої, утвореної внаслідок зради батьківської віри.
Ситуація навколо греко-католицької церкви загострювалася й новими суперечками. Всі церкви і монастирі грецького обряду, як уніати, так і православні, вважали своїми. Першим митрополитом греко-католицької церкви став Михайло Рогоза. За ним ішов Іпатій Потій, його ще називають батько унії. Він був талановитим письменником, проповідником та адміністратором. Однак у боротьбі за унію діяв переважно силою. З приходом до влади митрополита Йосифа Вільяміна Руцького в УГКЦ розпочалися реформи. Церква суттєво укріпила власні позиції. Руцький дбав про підвищення освіти духовництва, домовився з католиками, що уніатські священики зможуть навчатись у католицьких університетах. Наполегливо шукав порозуміння з православними, оновлював та впорядковував церковне життя, закладав нові монастирі, впроваджував серед ченців сувору дисципліну, утворив Василянський орден. Подібно єзуїтам, василяни займалися просвітницькою та місіонерською діяльністю. Отже, унію можна беззаперечно вважати дипломатичним успіхом православних єпископів.